Всім привіт! З вами я, Скіф, і канал Тигель з Бурштином. Сьогодні ми відкриємо дві колоди Menagerie. Ось, це я роблю на своєму плеймату Скіф The Spirit Lobster Grim Reminders. Колода така у мене була. Ось тут три будинка Mars Untamed та Geistoid, але це не важливо. Такий просто інший трошки фон, тому що один і той самий, я розумію, що, мабуть, всіх втомлює. Таким чином. Тобто ми сьогодні відкриємо всього дві колоди, а ще дві колоди і результати розіграшу я паралельно два випуски зроблю. І е, якщо вам кортить дізнатися, хто ж таки виграв, можливо це ви, то переходьте до наступного відео і можете одразу е, буде тайм-код, і можна подивитись, хто ж все ж таки виграв цю колоду. Скоріше за все, це буде колода Call of Archons, яка була у використанні. Ну, я це вже розповідав. Чому не дві? Тому що дуже маленька, на жаль, була активність, тому таким чином. Ну і відкриємо першу колоду Menagerie. І подивимось, що там всередині. Можливо, там буде Кейракін. А може ні. Вирогідність маленька, але все можливо. Так, відкриваємо. Так, щось нам тут одразу. Це у нас Star Alliance, Unfathomable та Untamed. Це Aemilia of Bocaey Hive. І у нас тут токен створіння, це, як він називається, вже трошки забув. Це бот. Так, і тут нам кажуть, що а, тут такі пакунки, як Exchange Officer і Лікантропи. Також тут є Маверики і Legacy. Прикольно. Отакий архонт, дуже цікаве таке рішення. Такі зірочки, такий жовтенький. Ще ніколи не бачив колоди Menagerie вживу. Ось це моя перша колода. Архонт, до речі, схожий на якогось Діабло. Щось таке.
Так, ну і оце наш токен створіння, це бот.
Дія. Використай дружнє створіння не Star Alliance.
І це Star Alliance. Але починаємо ми з Untamed.
Youngest Bear з бурштином. Після збору ти можеш сходити на збір одним його сусідом. Ніфілейп. Коли він атакує, він ігнорує кепкування та невловимість.
Подвійний Niflheim.
Муклінг. Ключі твого опонента коштують плюс стільки бурштину, скільки сила у муклінга. Infighting. Гра. Кожне створіння завдає правому сусіду стільки пошкоджень, скільки його сила. Така собі чистка, тому потрібно з нею обережніше. Gloriana's Attendant з бурштином роздала два поліпшення іконок бурштину, ну і один з них сама собі. Embermancy з бурштином. Дія. Гра. Прибери три плюс один power counter зі створіння. Отримай один бурштин за кожен каунтер, прибраний таким чином. Wild Bounty. Це дія. Вона роздала два поліпшення з бурштином. Гра. Наступного разу, коли ти будеш грати картку в свій хід, розв'яжи кожне поліпшення ще раз.
Дуже, до речі, класна картка Wild Bounty. Мені подобається, що вона тут є.
Ніфель Квін. Кожне інше дружнє створіння звір отримує плюс один Power Counter. Також кожне дружнє створіння Ніфель отримує плюс один Power Counter. Але поки вона в грі. Якщо вона покидає гру, каунтери прибираються. Exchange Officer. Гра після бійки, після збору. Використай дружню картку із Зоряного Альянсу.
Maverick Exchange Officer. Звичайний будинок Star Alliance.
Werewolf Curse. Покращення. З бурштином це створіння отримує осколкову атаку три та після бійки архівуй Werewolf Curse. Гра розлюти це створіння. Нарил Гібус. Створіння. Коли Нарил Гібус розлючений, він отримує сутичку та осколкову атаку три. Гра після збору розлюти Нарил Гібус.
Unfathomable.
Bubbles. Створіння. Гра. Поклади вороже створіння на верх колоди її власника. Тобто таким чином можна прибрати небажане створіння для себе. Trawler. Створіння. Гра. Якщо тебе переслідують, захопи весь бурштин з супротивника.
Подвійний Trawler.
Tendrils from Beyond з бурштином. Це дія. Гра. Обери створіння. Якщо того, хто контролює це створіння, переслідують, поверни це створіння та його сусідів на руки власнику. Або поверни це створіння на руки власнику. Мається на увазі, якщо його не переслідують. Мнемоліх. Створіння після збору, якщо твого супротивника переслідують, вкради два. Якщо ні, тоді вкради один. Giltspin Netcaster. Створіння Акван. Він роздав поліпшення захоплення бурштину в колоду і після збору виснажи створіння.
О, Echo Guardian. До речі, цей арт стоїть на аватарці нашої спільноти.
Echo Guardian. Створіння. В нього кепкування. Коли тебе переслідують, Echo Guardian отримує плюс два сили та отримує отруту.
<laughs> Він подвійний.
Covetous Hammer. Створіння. Коли Covetous Hammer не на фланзі, він отримує невловимість. Гра. Захопи три бурштини. І також в нього є додаткова іконка захоплення бурштину. Call of the Void. Дія з бурштином. Гра. Виснажи створіння. Якщо воно вже виснажене, знищи його, та той, хто його контролює, втрачає один бурштин. Under Pressure з бурштином. Це створіння не готове. Тобто це покращення, так би мовити, треба вішати на створінь супротивника. Azure Basin Outpost з бурштином. Артефакт. Це локація. Дія. Поклади дружнє створіння на дно колоди її власника. Якщо це ти зробив, виснажи три ворожих створіння.
Star Alliance, і одразу у нас Maverick, це звичайний будинок, це е, так, це Untamed.
Technobeast. Створіння. У нього сутичка. І на збір скинь карту зі своєї руки. Якщо це ти зробив, візьми карту. Techno Alien. Створіння. Після бою подивись три карти своєї колоди, поклади одну в свою руку, одну поклади на дно колоди, ну а третю поклади назад. Збір. Скинь карту зі своєї руки, якщо це ти зробив, візьми карту. Ну, така прокрутка колоди, типу.
Chains Blaster. Покращення. З бурштином це створіння отримує після бою, після збору. Можеш нанести два пошкодження створінню або прикріпити бластер Чена до командира Чена. Після того, як ти приєднав бластер Чена до командира Чена, можеш використовувати інше дружнє створіння. Subject Kirby. Гра після бою, після збору. В цей хід можеш зіграти створіння не Зоряного Альянсу. Photon Blast. Дія. Гра. Нанеси два пошкодження створінню з, з одним осколковим пошкодженням. Якщо ці пошкодження знищать одне чи більше створінь, зроби токен створіння. Ну і це єдина картка, яка робить той самий токен. Medic Ingram. Людина, створіння. Гра після бою, після збору. Ти можеш полікувати три пошкодження зі створіння та захистити його. Hard Collision. З додатковим бурштином. Гра. Зніми захист зі створіння та нанеси три пошкодження. Броня не може запобігти цьому пошкодженню.
Командир Чен. Людина, створіння. Бій збір, використай інше дружнє створіння.
І він подвійний командир Чен.
Це той, до якого кріпиться той бластер.
Com Officer Kirby. Створіння. Гра після бою, після збору. В цей хід ти можеш використати артефакт, покращення або дію не Зоряного Альянсу. Chief Engineer Walls з поліпшенням захоплення бурштину. У нього невловимість. Гра після бійки, після збору. Ти можеш повернути покращення або карту робота зі скиду в свою руку. Hellsman Spears. Створіння. Після бою, після збору скинь будь-яку кількість карт з руки. Візьми стільки карт, скільки скинув. Така собі прокрутка руки.
Так, ну така колода. Перейдемо до іншої. Дізнаємось, може в наступній буде Кіракен. Хоча шансів не так багато. Так виглядає. Такий Kelf Dragon. На монтажі додам, які будинки в мене реджі. А, вони з першого по сьомий сет, і також є можливість побачити будинок Кіракен. Так, тут у нас Star Alliance, Mars and Logos. І це наче Rebel токен створіння, якщо не помиляюсь. Називається це Tomas of Silverhar. Помаранчевий архонт.
Якийсь чи космонавт, чи що, ну, прикольно. Зірочки теж. Це Menagerie. Так, ну тут у нас, звичайно ж, Legacy, тому що це такий... О, тут Генка! Це дуже круто, мені подобається.
Nice.
Я її шукав, але хоч в Menagerie в мене буде Генка. Це дуже складно її знайти. Генка це класно, мені дуже подобається. І Dark Amber World. Прям супер, я радію. Так. Генка це так, <clears throat> така комбінація, коли у вас є дві картки. Ну, зараз я вам покажу. А, це не Rebel, це Grunt, вибачте. Rebel це трошки, це trade. Токен створіння Grunt. І погнали у нас Star Alliance. І це сенсор Chief Garcia.
Створіння після бійки, після збору. Ключі коштують плюс два бурштини протягом наступного ходу суперника. Sky Officer Quincan. Створіння, у нього невловимість. Після того, як гравець обере активний будинок, якого ще немає в грі, вкради один бурштин. Гравець мається на увазі будь-який. First Officer Frayne. Створіння. Гра після бою, після збору. Дружнє створіння захоплює один бурштин.
Подвійний First Officer Frayne.
Daimyo Alien. Створіння. Після бою подивись три верхні карти своєї колоди, поклади одну в собі в руку, а одну поклади на дно своєї колоди, а одну поклади, виходить, там, де взяв. І коли знищується Daimyo Alien, вкради один бурштин. Командир Чен був сьогодні. Після бою, після збору використай дружнє створіння. Армсмастер Моліна. Створіння, у нього небезпечний три. І кожен із сусідів Армсмастер Моліна отримує також небезпечний три. Staff Sergeant Рея, людина. Сусідів Staff Сержанта Реї можна використати так, ніби вони належать до Зоряного Альянсу. Скреп, підготуй та використай дружнє створіння. Пентакордер. Покращення. Це створіння отримує ключі вашого суперника, коштують плюс один бурштин за кожен будинок, представлений серед дружніх створінь. Ну, тобто максимум три. Круто.
Event Horizon. Дія з бурштином. Гра. Скидай карти зверху колоди, поки не скинеш карту дії або поки не закінчиться карта. Якщо ти скинув карту дії таким чином, розіграй цю картку. Missile Officer Mers. Створіння. У нього розгортання. Гра після збору. Розв'яжи ефект гри сусіднього створіння, нібито вона в тебе була і ти її зіграв. Скреп. Скинь карту зі своєї руки, розв'яжи ефект гри, нібито вона в тебе була в руці і ти її зіграв.
Хм, капітан Волджріко. Це круто, я тут бачите.
Створіння, людина і він ще й лідер. Коли капітан Волджеріка в центрі твоєї бойової лінії, ти можеш зіграти одну карту, яка не належить активному будинку протягом свого ходу.
І у нас починається Марс, де у нас буде Генка.
X-Clix Dominator. Створіння. У нього кепкування, і він входить в гру оглушеним. Ну, тому що він дуже сильний, у нього дев'ять один.
Подвійний X-Lex Dominator.
Uxio Bolter. Створіння. Після бою, після збору, нанеси два пошкодження створінню. Якщо це пошкодження знищить це створіння, викинь його.
Так, ну створіння є для Генки.
Soft Landing. Дія. Дуже класна картка. Гра. Наступне створіння або артефакт протягом цього ходу входить в гру підготованим. Mux the Tail-Minded. Створіння. Дуже прикольний арт з трьома братами-акробатами, типу такого. Ключі твого опонента коштують плюс один бурштин за кожне дружнє марсіанське створіння в грі. Ironix Vatminder. Створіння, гра та знищено. Зроби токен створіння.
Подвійний Ironix Ventminder.
Ironix Rebel. У нього розгортання. Гра. Підготуй кожного сусіда Ironix Rebel.
Подвійний Ironix Rebel. Ну і Key Abduction.
Key Abduction. Дія з бурштином. Поверни кожне марсіанське створіння в руку її власника. Потім можеш сковати ключ за поточну вартість плюс дев'ять бурштину, зменшено на один бурштин за кожну картку у твоїй руці.
Так, ага. Ну добре, зараз я вам розповім.
Потім у нас Enter Spider.
Створіння. Звір. Enter Spider не наносить пошкоджень, коли б'ється. Кожен бурштин, який мав би потрапити у пул вашого суперника, замість цього захоплює Enter Spider.
І Martian Generosity.
З бурштином. Дія. Гра. Втрать весь свій бурштин. Візьми дві карти за кожен бурштин, який втратив.
Це дуже крута комбінація. Коротше, ви е, весь свій бурштин губите, якщо у вас багато, дуже класно. Берете по дві картки. Тут також є бурштин. І потім, чим більше у вас карток, от тут теж, до речі, бурштин, повертаєте всі марса створіння в свою руку. І потім куєте ключ плюс дев'ять за, ну, тобто за скільки? За п'ятнадцять, але зі знижкою в один бурштин за кожну карту в своїй руці. Тобто, якщо ви наберете дуже багато карт, можна скувати ключ навіть безкоштовно. Це дуже крута комбінація, я її шукав в колодах Age of Ascension, ну і тут вона мені прийшла.
В колоді Menagerie.
Буду, мабуть, сьогодні пробувати зіграти нею. Ось. І вже коли буду записувати це відео, розкажу вам більш детально, що ця колода все ж таки вміє. І підемо далі. У нас Логос.
Zix Researcher. Створіння. Гра. Архівуй верхню карту своєї колоди або скиду. Helper Bot. Створіння. Гра. В цей хід можеш зіграти одну карту не Логоса. Even Ivan. Створіння. Дія. Якщо твій суперник має парну кількість бурштину, вкради один бурштин. Також є схоже створіння, називається Odd Clot, там те саме, тільки там непарна кількість бурштину.
Ботбуктон.
Створіння мутант вчений. Після збору зіграй верхню карту своєї колоди. Автоенкодер. Артефакт. Після того, як ти скинув карту зі своєї руки, архівуй верхню карту своєї колоди. Armadron. Після бою вкради один бурштин.
Interdimensional Graft. Дія з бурштином. Гра. Якщо ваш суперник наступного ходу буде ковати ключ, він повинен вам віддати решту бурштину зі свого пулу. Але з Binat Rupture було би цікавіше, звичайно, коли всі гравці отримують стільки бурштину, скільки в їх пулі першою карткою, тому що вона альфа. А потім зіграти Interdimensional Graft, щоб отримати решту бурштину із пулу свого суперника. Director of Ziggs створіння. У нього невловимість. На початку свого ходу архівуй верхню карту своєї колоди. Psychic Bug створіння з бурштином. Гра після збору подивись на руку свого суперника, ну тобто на карти. Дісонія створіння мутант. Гра. Ваш суперник скидає кожну із своїх карт в архіві. Ви отримуєте один бурштин за кожну скинуту картку таким чином. Ну, якщо архіва нема, то нічого не отримуєте.
О, кіберклон. Це дуже така вередлива картка. Дуже погано, коли вона у суперника, а не у тебе.
Cyberclone. Мутант. Створіння. Гра. Викинь інше створіння, поки кіберклон не покине гру. Він має силу, рівну силі викинутого створіння і отримує броню, ключові слова та риси цього створіння.
Та Dark Amber Vault на цей раз в будинку Логос.
Артефакт, локація. Після того, як ви зіграли створіння мутант, візьміть картку. Кожне дружнє створіння мутант отримує плюс два Power Counter.
Так, ну я відкрив на DoK на Decks of Keyforge першу колоду, яку ми з вами відкрили сьогодні. Це Aemilia of Bocaey Hive. Тут шістдесят три САС у нас. І бачимо, що у Зоряного Альянсу двадцять чотири САС, у Unfathomable окремо двадцять три, і у Untamed всього вісімнадцять. шістнадцять генерація бурштину тут. одинадцять бурштину на картках. Я мог, міг, в принципі, порахувати і так, але вже дивлюсь тут. двадцять п'ять створінь, це дуже багато, це не дуже прям добре. Екшену всього сім. Ось. Але дошка, в принципі, вісімдесят дев'ять. Можна щось робити з цим. Ось тут є у нас е, пакет з Ніфлей та, ну, Ніфлейп та Ніфл Квін. Ще у нас тут є
Захоплення бурштину на траулері, наприклад. Тому потім можна прибирати каунтери сили і отримувати бурштин. Це у нас за Wild Bounty дуже класна картка, я вже казав про це. Так, ну десь тут якісь були, наче. Може і нема. Тому що в мене реджі. Ну, менш з тим. Швидкість вісім і вісім, от можна подивитися, що пришвидшує, наприклад, Subject Kirby. Так, де у нас тут Subject Kirby? Ось він. От можна зіграти картку, наприклад. Або теж Кому Офіцер Кірбі в тому числі дає можливість не грати інші картки, тому що Star Alliance саппорт, ну, така посередня колода, зіграти можна, не супер, але непогано, в принципі. І подивимось на нашу іншу колоду. Це Tomas of Silverhar. Ви бачите, сто чотири САС. Це дуже круто, дуже я чекав на генку. Це най... найсасніша моя колода, але це менеджери, тобто їх не можна використовувати в турнірах, але турніри, звичайно. Але бачите, тут всього <laughs> п'ять бурштину на картах, тому таке незрозуміло, за що сто чотири. Ну, звичайно, є генка. Ось Логос двадцять дев'ять, Марс тридцять сім, ну так ось, Martian Generosity, K Abduction дев'ять вісімдесят чотири і інша чотири вісімдесят сім. Ось, ну, Грум тут взагалі ні про що, тому таким чином. І двадцять дев'ять САС Star Alliance. сто тридцять сім дошка, це дуже багато. Ну, правда, тут аж двадцять вісім створінь, це ще більше. Є ковка, ну це як Abduction. два вісім це Creature Control, кіберклон. Ну, це крута штука, Exilobolter, ну там щось таке не дуже прям супер. Ну, всього два пошкодження. І можна викинути створіння, якщо воно його вб'є. Ну, таке не дуже прям супер, ну є. Потім. А, Скаля Номер Graph, ну без Раптора не дуже. Хоча, до речі, я цю комбу таки не пам'ятаю, чи є вона взагалі десь в колодах, чи нема. Ось таким чином.
шістнадцять генерація, що круто, і п'ятнадцять на віджимання бурштину. Ну, я дуже радий, що сто чотири. Може, якщо хтось мене її спитає десь, можливо, я навіть я її продам, тому що, ну, прикольно пограти, мабуть, тому що на T C O поки що немає можливості, на жаль, тому що ще не додали. Ось, а так. Так що така от розпаковка. Перейдемо до завершення цього відео. Ну, а результати розіграшу побачите в наступній частині.
Ну що ж, додам, що зустрінемось у наступній частині. Дізнаєтесь результати розіграшу. Не забувайте донатити на З С У. Також в мене є PayPal або зручна Монобанка. Якщо у вас залишаться кошти, або ви захочете мене підтримати, ви можете зробити це, задонативши туди. Ось буде у описі до цього відео, або також тут десь, може, я прикріплю кю ар-код. Ось, і таким чином. А, до наступного відео. Всім па-па!